Спершу хочеться почути вашу думку з приводу тієї наймасованішої атаки, як сказав командувач від повітряних сил, тому що вона була справді комбінованою. Це і шахеди, це і крилаті ракети, це і калібри, це і кінжали, це і балістичне озброєння з боку противника. І номенклатура, вона дуже велика насправді. Чого вони добиваються, чого добилися, і відсоток збиття насправді дуже великий, за що подяка нашим силам протиповітряної оборони, тому що з 236 202 чи 3 цілі були збиті. Це досить високий рівень ефективності протиповітряної оборони.
Ба більше, через серед знищених ракети і ракети, які не мають взагалі аналогів у світі, йдеться про кінжали, тим не менш, оператори систем протиповітряної та ракетної оборони свої виконали на відмінно. Але ми маємо розуміти, що ворог не просто так задіяв таку велику кількість ресурсів. Він сподівався гарантовано продавити нашу систему протиповітряної оборони і вразити саме ті цілі, на які він спрямовував свої ракети. Про що там йшлося? Йшлося в першу чергу про об'єкти енергетичної інфраструктури нашої країни. Путін буквально марить тим, що знову Україну в темряву, створити умови блекауту. Далі ворог цілився в об'єкти нашої залізничної інфраструктури, і прильот, на превеликий жаль, по цих об'єктах було зафіксовано. Ну, ворог намагався поцілити по наших деяких військових об'єктах, де він чомусь вважає, що ми зберігаємо наші F-16. Тобто масована ракетна атака, вона була заздалегідь і ретельно спланована, забезпечена ресурсами. І най вас не дивує той факт, що номенклатура ракет була дуже така різнобарвна. Йшлося і про ракети типу Х-101, і про кінжали, і про калібри, і про іскандери, які ворог запускав з наземних установок. Навіть були ракети типу «Онікс», які ворог запускав з берегових ракетних комплексів неподалік від мису Фіолент в Севастополі. Але тим не менше, незважаючи на таке різнобарв'я, ворог спромігся досягнути ключової переваги надзвичайно високої щільності ракетної та дронових цілей, які були спрямовані на визначені об'єкти. Тут ми маємо розуміти з вами таке. Наступна ракетна дронова атака, яка відбулася цієї ночі, вона вже була не настільки масштабною, як попередня, але тим не менш ворог все ще має ресурси. Я думаю, той самий процес нанесення ударів по території нашої країни буде тривати і далі. Бо ворогу вкрай важливо досягти тих самих наслідків, на які він сподівається, щодо руйнації нашої енергетичної інфраструктури країни.
Так. Пане Владиславе, цікавий нюанс. Знову ж таки, Польща піднімала авіацію через масований російський удар по Україні і цього разу. І Цікавинка. У Польщі заявили, що не збили повітряний об'єкт, який залетів з території України через атмосферні умови. Об'єкт зник приблизно через 25 кілометрів на польській території, і через атмосферні умови я не зміг дати команду на боротьбу з ним. Це заявив командувач оперативного командування ЗС Польщі Мацей Кліш. Атмосферні умови, які заважають збиттю, чи то була ракета, чи то дрон, найімовірніше дрон. Що це можуть бути за умови? Ми збиваємо повітряні цілі і вдень, і вночі, і в дощ, і в спеку, і в сніг, і влітку, і взимку, і коли завгодно. Ну і знову ж таки, якщо говорити про Молдову, молдовський оператор повідомив про перебої в енергосистемі у зв'язку з ранковою атакою вчорашньої РФ по українській критичній інфраструктурі, але не очікує серйозних проблем. Тобто в Молдові також відчувають наслідки російської агресії по Україні. Але між тим наші партнери досі бездієві, не діють, в жодному разі не допомагають збивати повітряні цілі. Ні над нашою територією, ні над своєю територією, коли воно залітає туди. Хоча це питання, згадаємо, піднімалося на саміті НАТО ось не так давно влітку. До цього питання ще будуть взагалі повертатися? Чи, в принципі, ну, партнери вже вирішили не втручатися?
Так, однозначно наші партнери не поспішають ставати дотичними до російсько-українського протистояння. У них своя логіка та міркування. А вони в першу чергу прагнуть забезпечити власний безпековий периметр, хоча чомусь щоразу забувають, що саме українські сили оборони зараз створюють ті самі можливості для того, щоб наші західні партнери мали час для переозброєння власної армії, для інтенсифікації діяльності оборонно-промислового комплексу. Тобто саме українські воїни на різних ділянках фронту створюють ті самі можливості. Бо путінська армія замість того, щоб, до прикладу, атакувати умовний Париж чи Берлін, змушені вирішувати певні питання забаганки Путіна десь там на Очеретинському плацдармі чи в напрямку на Час Яр. Тож, очевидно, ми маємо розуміти, що така непослідовна та квола позиція наших західних партнерів, вона не є раціональною. Бо якщо не встоїть українське військо, російські танки будуть десь в районі Ріги, чи Талліна, чи в районі Варшави, можливо, навіть і західніше на території європейського континенту. Чомусь наші західні партнери і досі не хочуть це сприймати як за ту реальність, в якій ми живемо, але маємо те, що маємо. І те, що чим далі, тим більше українські виробники працюють над тим, щоб мати можливість поцілити по ворожих цілях за допомогою вітчизняної зброї. Це чудова новина. Звісно, що обсяги поки що не настільки масштабні, але номенклатура ракетного та дронового озброєння насправді вражає. Це та сама номенклатура, яку виготовляють вітчизняні виробники.
Угу.
Так, пане Владиславе, якщо продовження якраз таки теми обстрілу, то люблю цифри, люблю рахувати гроші, чужі, тим паче. І більше 1 мільярда 300 мільйонів доларів витратив Кремль на одну атаку. І це ті гроші, які, ну, вони могли би, знаєте, витратити, щоб принести цивілізацію в якесь село російське. І явно не одне, і не десятки, а можливо навіть і сотні, тому що сума вона величезна, і витрачають вони її на обстріл нашої держави, враховуючи їхні теперішні спроможності, в тому числі щодо виробництва, тому що ракети робляться, в тому числі там Х-101, Росія це все виготовляє. Але як бути з чіпами, з там різною електронікою? Все це ж треба отримувати їм якось від західних країн в тому плані? Чи, в принципі, навіть попри санкції через треті, четверті країни вони все ще здатні це робити?
Світ цинічний, і будь-який бізнесмен, виробник зацікавлений в тому, щоб його продукція розкуповувала чим більше, щоб його статки та надходження були чим більшими. Відповідно, з одного боку, ми маємо досить потужну різнопланову санкційну політику у виконанні наших високоповажних західних партнерів, а з іншого боку, ми розуміємо, що існує тіньовий ринок озброєння та військової техніки, схеми паралельного чи то сірого імпорту і можливості обходити ті самі санкції. На превеликий жаль, ця опція працює, а отже, російська оборонна промисловість фактично не відчуває браку тієї саме елементної бази, за рахунок якої російські ракети є такими високоточними і такими потужними. Отже, виклик такий є, і незважаючи на численні обнадійливі заяви наших західних партнерів, на превеликий жаль, кейс санкційної політики не працює з тією ефективністю, як про те наголошують. В принципі, про що ми говоримо? Під тиском санкцій знаходяться десятки років і уряд Північної Кореї, і уряд Ісламської Республіки Іран, але це їм не заважає створювати в тому числі унікальні сучасного формату зразки озброєння та військової техніки. Щось не так з цією санкційною політикою, або є формат якихось там відсутності дієвого контролю за виконанням цієї санкційної політики, або існує якийсь там подвійний формат, який і створює ті самі дірки в санкційній політиці, які дозволяють країнам-вигнанцям вміло обходити ті самі санкції і працювати на визначений для себе результат.
Угу. Стосовно нашого виробництва українського безпосередньо, нашої ракетної програми, не так давно було показано новий зразок. Це ракета-дрон «Паляниця», яка вже, ну, власне, була застосована. Ми не знаємо, де, коли і як, але Інформацію про те, що вона вже була в дії, показала свою роботу, ми маємо від президента, зокрема. Що думаєте з приводу цієї ракети? Її розробку завершили 1,5 роки тому. В межах її дії знаходиться кілька десятків російських військових аеропортів. Вона буде запускатися із наземної платформи. Двигун турбореактивний, вартість набагато нижча аналогів, і робота щодо здешевлення та збільшення виробництва триває. От чи здатна буде ця ракета допомагати нам позбутися оцього постійного бажання отримати той дозвіл від західних партнерів вбити вглиб території Російської Федерації, який ми досі не можемо отримати від країн-партнерів?
Цифри, а саме тактико-технічні характеристики є визначальними при оцінці ефективності цього типу озброєння, бо ми не знаємо ані відстані, на якій можуть працювати ці дрони, ракети, ані бойову частину тих самих виробів, ані швидкість, з якими цей дрон-ракета рушає до цілі. Тобто надто багато невідомих позицій для того, щоб оцінювати ефективність цього виробу. В будь-якому разі ми маємо розуміти, чим більше українська армія матиме різного типу виробів, тим більше можливості ми матимемо для того, щоб гарантовано вражати ворожі цілі. Бо ворог, великий жаль, має ще досить потужну та розгалужену мережу системи протиповітряної та протиракетної оборони, і далеко не всі наші дрони, які прямують до цілі, досягають тих самих цілей. А отже, за рахунок масованого застосування різних типів дронів ми можемо досягти успіху. Допоки що рано говорити про масштабування цього виробництва, бо інформація ця закрита, і ми маємо розуміти, що для збільшення обсягів виробництва потрібні ресурси. Чи має тут зараз Україна ті самі ресурси? Відповідь так само серії терра інкогніта. Але ми маємо розуміти, пошук варіантів застосування різного типу озброєння, виготовлених українськими виробниками, відкриває для нас величезне поле можливості, бо розраховувати суто виключно на наших західних партнерів, на превеликий жаль, не варто через їх непослідовну позицію та політику.
Це так, пане Владиславе, дуже дякуємо вам за цю розмову, за те, що доєдналися. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України та речник Генштабу ЗСУ з 2014 по 2017 рік, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.